Чи збудеться загадане бажання? Ні про кого не думайте, загадуйте тільки себе, розслабтеся. Отже, хто ви? Так, тут прийшли вже до мене дівчата в своїй більшості зрілі, які вже мають свою стабільність, які вже мають швидше за все дітей, мають свої кар'єри, свої дома, де все налагоджено, відлагоджено. Ви вже, як то кажуть, і оцей пентакль собі заробили, і диван гарний, зручний прикупили, і знаєте, як вам добре, і знаєте, як вам погано, і знаєте, як з вами можна, а як з вами не можна. Хто ти ще? Щось ви дуже сильно втомилися останнім часом від соціуму або від роботи. Можливо, у вас робота пов'язана з тим, що ви дуже багато взаємодієте з людьми. І знаєте, яка це установа може бути? От туди, де люди приходять дуже часто, я не знаю, це там, я, можливо, там, куди люди ходять часто щось виясняти, там, оплата послуг, може, ви десь в якомусь соцбезі сидите, або в якомусь пенсійному, тобто туди, куди люди приходять дуже багато оформляти якісь документи. І ви вже так від цього втомилися, вам вже так хочеться десь трошечки на безлюдний острів, щоб вас не чіпали декілька днів. Хто ви ще? Ой, ви взагалі зараз такий у вас період, ви проходите непростий, тобто, як сказати, ви починаєте зараз розуміти, що жити з розуму – це е, така собі історія, що треба взагалі жити з серця, жити від емоцій, що інколи є, але мається на увазі від емоцій не бути якимось там бездумним підлітком, а деколи треба слухати, що говорить вам серце, що вам говорить інтуїція, а не то, що вам підказує ваше раціо. І для вас це такий зараз дуже сильно переворотний момент, вам це не просто, тому що ви така жінка, яка привикла прям керуватися завжди а, своїм інтелектом, приймати раціональні рішення, а тут вам треба навчитися робити все з серця. І, ну, не просто вам, але ви молодець. Так тримати. Отже, чи збудеться загадане вами бажання? Спочатку, знаєте як? Я вам скажу так, збудеться, але не скоро. По-перше, що я вам дам а, підказку, е, сядьте, будь ласка, зараз десь е, собі окремо від всіх, от, е, я не знаю, може от зараз на Різдво буде відпустка, і Поговоріть з собою чесно. Хто любить медитувати, помедитуйте, повиписуйтеся, зробіть такі маленькі саморефлексії. Подумайте, чи вам справді треба то, чого ви зараз так сильно хочете. І ситуація може зараз з вашим бажанням як зависнути, тобто от нічого не рухається ні туди, ні сюди. Або інший варіант, вам заради здійснення а, вашої мети, вашого бажання треба усвідомлено піти на якусь жертву. І от подумайте, чи ви цього хочете, чи вам це справді треба. Це бажання, воно збудеться, безумовно, що збудеться. Так, тому що, дивіться, ви така у мене тут відьмочка чи відьмак, що ви можете самі собі, як то кажуть, наманіфестувати це бажання. Але, повторююся ще раз, подумайте, подумайте, чи воно вам треба. Тому що, бачите, коли ви починаєте думати, у вас зразу починається роздрайв. Коли у вас розум стикається з вашим внутрішнім відчуттям, нутром, у вас є роздрайв. Тобто вам треба відчути, наскільки це бажання істинне. І якщо воно справді істинне, то воно, звісно, що збудеться. А якщо воно не істинне, якщо воно вам навіяне, я не знаю, в дитинстві батьками, соціумом, то, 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 то й не треба, щоб воно збувалося.